Студія Калідор презентує Тека авторів нашого каналу. Влад Кравченко. Багряна повня. Читає Галина Кравченко.
Ніч дихала літом, прозора й бездонна, з міріадами зірок, що, здавалося, шепотіли щось срібному місяцю. Величезне багаття жваво боролося з темрявою. Іскри грайливо здіймались до неба, мов прагнули торкнутись небесних світил. Навколо вогню зібрались студенти, молоді люди святкували завершення семестру, а велетенські сосни обступили їх зі всіх сторін, у прагненні захистити. На багато кілометрів розкинулись володіння лісових духів. Пара закоханих зникла у тінях дерев. Місяць обережно торкався їхніх силуетів. Юліана піймала губи Бальтазара своїми. Її подих був уривчастим, голос тремтів. Нас можуть побачити. Розслабся, подих кохання лоскотав дівоче вушко. Дівчина пірнула в обійми молодика, зваливши його з ніг. Їх губи злились у поцілунку, а руки Бальтазара почали гладити стегна Юліани. Панянка владно височила над коханим, ніжне сяйво місяця подарувало особливий шарм вроді прекрасної діви, локони золотистого волосся спадали на тендітні плечі. Вона звільнилась від верхнього одягу й продемонструвала свої принади. Посмішка змінилась виразом жаху. Юліана закричала, перш ніж у її горла зімкнулись могутні щелепи. Величезний звір відкинув дівчину до дерева. Юліана затискала рану руками, але продовжувала захлинатись власною кров'ю. В дівочих очах застиг страх. Юнак швидко підхопився на ноги й побіг до табору. Під ритм його серця демони могли б танцювати. «Вовки!» – крик змусив усіх замовчати. Очі друзів дивились на переляканого Бальтазара. Зграя голодних вовків увірвалась у коло світла. Вони були більшими за звичайних хижаків, а у янтарних очах горів голод, що змішався з кровожерливою люттю. Міхай біля багаття прикрився гітарою. Звір розгриз йому горлянку, і замість крику хлопець тихо захрипів. Серцю знадобилася дюжина ударів, щоб вигнати кров із тіла через рану та зупинитися. Мертві очі дивились на небо, в якому вже не було світла для нього. Схожа доля спіткала Діану, що сиділа поруч. Один із вовків вчепився їй у ногу, а інший тримав за тулуб в районі ключиці.
Дівчина кричала, доки її не розірвали звірі. Даніїл тримався за живіт. Вовк своїм укусом вирвав хлопцю черево. Кишки падали йому під ноги, доки бідолаха не впав замертво. Від того бенкету сама земля вдосталь наситилась кров'ю. Тріумфальне завивання прокотилось лісом. Криваві жертви були принесені на радість ночі. «Біжимо звідси», – прошепіла Катаріна. Дівчина схопила за лікоть Бальтазара й потягла у ліс. «Може, звірі нажеруться і не помітять нас?» «Я бачив печеру», – підхопив думку юнак. «Хутко туди». Дві тіні бігли нічним лісом. Страх гнав їх уперед. Погляд янтарних очей супроводжував втікачів. Вовки наситились, і вони прагнули забави. Хижаки підбігали ближче і намагались вкусити, гавкали та ричали, а кров жертв наситилась адреналіном. Небесні світила з цікавостю спостерігали за цим дійством, а повний місяць став багряним. Вхід до печери перекрив величезний вовк. Шрам через всю морду змусив його ліве око закритись назавжди. Він оскалив ікла і змусив людей спинитись. Страх уступив місце рішучості. Катаріна почала розмахувати ножом у намаганні відігнати хижаків. Двоє молодих вовків, що були найбільш настирними, почали обходити з боків. Дівчина не здавалась. Її бійцівський характер давав про себе знати. Було помітно, що Катаріна вправно володіла ножом. Зненацька удар потилицю вибив із дівчини свідомість. Вона впала на землю, так і не зрозумівши, що сталося. Бальтазар схилився на коліно. Він чекав, поки наблизиться вожак. «Я зробив свою справу, Фрекі». Вожак зістрибнув із скелі й наблизився. Він ходив навколо людини й обнюхував зрадника. «Ти отримаєш обіцяне». Крізь рик вдалося розібрати слова. Один із молодих вовків прослизнув до печери та виніс звідти шкіряну сумку. Її було передано Бальтазару. Юнак роздягнувся, дістав склянку із магічною маззю й вимастив себе. Закінчивши приготування, він взяв на руки непритомну Катаріну і зайшов до печери. Очі вовка добре бачили дівчину на вівтарі. Древній бог отримає свою жертву і подарує своє благословення. Ритуальний ніж зупинив юне серце. Кров окропила древні руни. Вони засвітились. Бальтазар припав до землі. Людське обличчя витягнулось. Між ідеально рівних зубів прорізались великі ікла. Очі потонули в тінях, але тільки для того, щоб запалати хижим вогнем. Суглоби надприродно вигинались, а кінцівки витягувались. Мармурову шкіру покрила щільна темна шерсть, що одразу стала дибки. На місці пальців з'явились гострі пазурі, від людини не залишилося й сліду.
На місці Бальтазара стояв вовк. Звір покинув печеру. Потужне завивання сколихнуло ліс, щоб розчинитись у темряві ночі.
Владислав Кравченко. Багряна повня. Читала Галина Кравченко. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне моторошне оповідання. Дякую автору та його чарівній дикторці за можливість опублікувати цей твір на нашому каналі. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!